Друзі, всім доброго дня, слава Україні! Сьогодні в мене на продажі є ось такий ексклюзивний автомобільчик. Це є B M W iX M шістдесят. Автомобіль в максимальній комплектації, максимальна версія для даної моделі автомобіля M шістдесят на більш як шістсот кінських сил з батарейкою на сто одинадцять кіловат годин. Автомобіль, е, з цією батарейкою проїжджає більш як п'ятсот кілометрів. Це в звичайному режимі їзди. Дуже класний, збережений, без царапин, без вм'ятин. Дійсно класний, охайний автомобіль. Модельний рік цього автомобіля дві тисячі двадцять третій, випуск кінець двадцять другого року. Пробіг автомобіля п'ятдесят сім тисяч кілометрів. В даний час автомобіль використовується, тому там можливе відхилення пробігу в районі тисячі кілометрів, тисячі до двох тисяч кілометрів, але, ну, самі розумієте, автомобіль користується. По автомобілю двадцять другі класні диски. Диски акуратні, без царапин, фактично з новесенькою резиною. Пневмопідвіска. Це автомобіль йде на пневмопідвісці і на підрулюючій задній вісі. Максимальна оптика B M W Laser. Камери триста шістдесят, всі асистенти водія, парк-пілот, асистент паркування, все по максимуму. Також, як бачите, ця модель йде із емблемами на крилах, ну і задні теж iX M шістдесят йдуть. Зарядний порт європейського зірця, це є C C S Combo і тип два. Тип два іде тут потужності двадцять два кіловати. Тобто цей автомобіль в домашніх умовах можна зарядити менш ніж за п'ять годин. Це надзвичайно класно для такої великої батарейки. В принципі, такого жодна Америка не дасть. З Америкою ви будете заряджати більш як п'ятнадцять-сімнадцять годин. Це в три рази швидше. Ну і C C S Combo з можливістю зарядити цей автомобіль до сорока хвилин. Так вже я казав вам, диски двадцять два, двадцять другого радіусу. Як бачите, супорта йдуть М. І профіль резини реально фактично нова. Зараз вам по всіх колесах пройду. Теж значки М, як бачите, профіль суперовий.
Аналогічно. І теж без царапин, без нічого, без бордюрочки. Все акуратно. І заднє ліве ідентичне. Так, як бачите, по салону максимальний по оздобленню салон. Йде повністю із напи, карта дверей напа, е, торпеда в напі, повністю сидіння із перфорованої напи. М'ягесенька, надзвичайно чутлива, класна, м'ягенька шкіра. Е, повністю пакет підігріву сидінь із підігрівом бокових карт і підігрівом центральної консолі. Тобто класно для зими, все у вас руки в теплі, ніде нічого не холодно. Аналогічно кермо, сидіння переднє із вентиляцією, також із масажем. Тут все в чудовому стані. Максимальна аудіосистема Bowers Wilkins. Об'ємне звучання надзвичайно класне. Реально, от що-що, але аудіосистема в цих машинах грає. І Bowers Wilkins, ну просто феноменально, по звичайно, дуже глибокий бас. Дійсно звучить чудово. Також контурна підсвіточка салону з вибором кольорів. Зараз режим спорт стоїть, тому вона червоного кольору. Як ви бачите, теж по салону, по салону все в чудовому стані. Клімат-контроль задній. Аналогічно є зарядочки, е, кріплення для кріплення планшета, тобто ви чіпляєте кріплення для планшета, і тут, виходить, задній ряд вас буде мати так додаткові телевізори. Також е, вішачок можна чіпляти і аналогічно зразу є зарядочка. Клімат-контроль задній, підігрів заднього ряду сидінь. Все теж доступне. Так. Електропривід кришки багажника. Тут є шторочка. Аналогічно з правої сторони. Шкіра, все в чудовому стані. Бомбетель теж дуже гарно, від, від краю до краю, все йде в шкірі, ви бачите, дуже класно зроблено. І аналогічно спереду. Розталики, масаж сидінь, підігрів, все виставляється. Електропривід сидінь, всі регулювання, все теж налаштовується.
Друзі, ось так все виглядає в салоні. Шкіряне кермо, кермо з підігрівом, як я вже казав. Хрусталики, масаж сидінь, пам'ять сидінь, пам'ять керма. Кермо теж електричне. І тут маємо так вибір режиму, що, що повинно показувати. Тобто тут навігація. Так само, якщо глянути на проекцію, ви все можете, що вибирати музику, яку слухати, радіо, на дзвінки телефонувати. Тобто все надзвичайно класно показує на проекції. І якщо вже тут глянути по мультимедіа, ну, мультимедіа в B M W реально завжди була одна із найкращих між іншими моделями, іншими марками. Тут навіть в порівняння з якимось e-tron не лежить. Все, сенсор надзвичайно великий, типу все в піктограмах, різні налаштування, різні функції, функції запису водіння, по сидіннях всі налаштування, внутрішнє освітлення, тобто можна вибирати різне, різні кольори підсвіток, тобто все вибирати, навіть колір підсвітки, можна все виставляти. Є така функція My Modes, теж аналогічно під це міняється колір підсвіточки, щиток міняється, все налаштовується, тобто аналогічно, бачите, все змінюється. Ну, у спорті аналогічно, як ви бачите. Налаштування М, значочки, все так, як повинно бути. І фонова підсвіточка червоного кольору. Камери триста шістдесят працюють чудово, в принципі, як ви бачите, так само і омивач задньої камери, омивач передньої камери є, тобто це теж надзвичайно класно. І по CarPlay, як бачите, теж все ж таки CarPlay доступний, доступний в бездротовому варіанті, теж, в принципі, зручно, класно. Є бездротова зарядочка для смартфону. Ну і по салону, як бачите, все класно показує. Ну і панорама з затемненням і розтемненням. Ось так все виглядає в салоні. Система клімат-контролю для передніх, задніх пасажирів, бачите, підігрів, вентиляція, все є, все функціонує. Реально дуже класно. Ну і, в принципі, решта налаштувань все виставляєте самі. Система камер кругового огляду. Реально класно. В принципі, можна перемикати буде одна сторона, друга сторона.
І загально задній вигляд. Тобто плюс є система, дуже класна система паркування. Запам'ятовує маршрут заїзду і, в принципі, при активації маршруту виїзду ви нажимаєте кнопочку, він по тому самому маршруту, як заїхав автомобіль на паркування, так сам і виїжджає. Дуже класна функція, і взагалі тут B M W система автоматичного паркування надзвичайно крута. Дійсно, дуже класно автомобіль паркується, бачить все дуже швидко і дуже чітко. Друзі, зараз вам показую, як працює активне підрулювання задньої осі. Надзвичайно класно, тому що досить великий автомобіль і для міста це бомба. Просто при паркуванні, перестроєнні дуже, дуже маневрений. Бачите, як змінилося зразу кут положення. Оп. І в ту сторону. Оп. Ось так. Друзі, ще раз вам показую, як виглядає підсвіточка Iconic Glow ввечері. І вона і вдень так само підсвічується, як денний ходовий вогонь. Ну, надзвичайно класно і дійсно виділяє цей автомобіль серед інших. Задні ліхтарі теж підсвічуються яскравим червоним кольором. Плюс, як бачите, є зустрічне світло при відкритті. Так само при закритті автомобіля воно так само гасне повільно. Ну і підсвічення салону в залежності від кольору, вибору кольору підсвітки або від режиму, який встановлений тут, наприклад, My Modes, що при виборі Digital Art, це йде яскраво фіолетовий колір. І так, друзі, ось такий автомобільчик. Ще раз вам повторю інформацію, це є B M W i X M шістдесят, саме потужна версія даного авто. Автомобіль максимальної комплектації. Фактично, експлуатація, модельний рік двадцять третій, випуск двадцять другий рік. Автомобіль з пробігом п'ятдесят сім тисяч кілометрів. Акуратний по кузову, по салону, в принципі, без зауважень. Європейська модель, тобто це є автомобіль європейський. Є всі оновлення, все закачується, управління з телефону, все підключено, все працює. Якщо вас цікавить такий автомобіль, телефонуйте, автомобіль знаходиться в місті Тернополі і готовий до огляду і одразу до реєстрації на покупця. Слава Україні!